Після удару по Херсонській ТЕЦ без тепла залишилось майже півтисячі багатоповерхівок. Це приблизно 40,5 тисяч абонентів. Коли повернуть тепло, поки що невідомо. Отже, сьогодні ми поговоримо з Володимиром Косюком, головою громадської організації «Спілка журналістів Альтернатива». Він знаходиться у Херсоні. На зв'язку у нас знов Херсон, наш улюблений, наш дорогоцінний. Вітаю вас.
Вітаю вас, Тетяно. Так, минулої середи росіяни розбомбили Херсонську ТЕЦ. Навіть на ній після цього почалися ремонтні роботи, але знов був обстріл і загинув один з комунальників. Тому роботи припинилися і сама ТЕЦ зупинена. Вона забезпечувала майже 70% теплопостачання в місті Херсон. Но з урахуванням того, що друге підприємство Херсон Теплокомуненерго теж не працює, то в Херсоні нема опалення взагалі ніде. Ну, тільки в тих квартирах, будинках, де є приватне якесь устаткування і власне опалення.
Зараз обіцяють синоптики, що погода буде погіршуватися, і обіцяють навіть до мінус 12. Як зараз ситуація з погодою у вас? Наскільки взагалі холодно в домівках?
Ну, в Херсоні погода від Одеси не сильно відрізняється, майже така сама. Сьогодні зранку були заморозки. В домівках, ну, від 14, це коли люди рухаються, там, готують їжу якусь, щось то там включають, гріються, до 10 приблизно градусів. Ну, це все одно, навіть 14 – це дуже холодно. Всі ходять в квартирах в одязі, тому зігрітися в місті дуже складно.
Ви знаєте, от скільки ми розмовляємо з Херсоном, з херсонцями безпосередньо, ви завжди з посмішкою, ви завжди знайдете щось хороше, обов'язково розповісте про те, що і підземні є якісь школи, і інші заходи, і театр працює, і телебачення, я так розумію, Херсон Плюс теж, так? Ви ж зараз на роботі, напевно.
Так, звичайно. Ми от буквально на днях знімали подію в Херсонському театрі, де відзначали День Святого Миколая. Для дітей був влаштований не свято. Звичайно, розпачу такого нема. Я згадую події листопада 22-го року, коли звільнили Херсон, тоді ситуація була ще гірша з точки зору комунікації, тому що не було ні зв'язку, ні світла, ні води, взагалі нічого. І масово люди виходили з багатоквартирних будинків і на кострах гріли собі чайники, варили там якусь кашу поїсти. Зараз з цього приводу ситуація гірша. Чому? Вода є, світло, ну, як і всюди в Україні, то є, то нема, але розвести якийсь вогонь на вулиці, це буде дим, і одразу це буде увага дронів. А ви ж знаєте, що в Херсоні, ну, сафарі на людей дронове, да.
Так.
Тому з цього приводу от відрізняються ситуація трьохрічної давнини, тому що небезпека загрожує, ну, буквально на кожному кроці.
Тобто, я так розумію, що у вас ситуація така: вдома ви не можете приготувати нічого, так, там, чи щось зігріти, а на вулиці це просто страшно, дуже небезпечно, так?
Ні, у тих, у кого є газ, ще більш-менш ситуація нормальна, але теж знов-таки частина людей з електроплитами і постійні перебої з електрикою, це теж ускладнює. Тому наша волонтерська команда «Херсон Плюс» зараз оголосила і вже 3 роки займається волонтерством і оголосила збір коштів на допомогу, теплу допомогу для херсонців. Чому це важливо? Тому що в місті, ну, за офіційними даними, залишилося близько 60 тисяч жителів. І це, ну, ви маєте розуміти, це здебільшого пенсіонери, зовсім старі люди, маломобільні люди і родини з, ну, дуже або багато дітей, або малозабезпечені родини. Одним словом, здебільшого ті, хто не зміг виїхати, і в першу чергу через фінансові міркування. Тобто залишилися люди, які самим їм вижити дуже складно, їм постійно потрібна якась допомога. І зараз ця допомога вкрай необхідна саме з точки зору просто виживання, тому що треба елементарно зігрітися. Тому ми оголосили збір коштів на придбання теплих речей. Це в першу чергу Ковдри, пледи, теплі носки, термобілизна, термоковдри, грілки, газові балони, газові пальники для тих, у кого електроплити, і щоб можна було приготувати їжу. Звичайно, будемо купувати і навіть невеличкі дуйки електричні, да, для сугріву, але ми розуміємо, що це не панацея, тому що не завжди є електрика, тобто на електричні прилади не можна робити основний наголос.
Так, а яка... Я одразу ж подумала, чи взагалі є у вас електропостачання.
Так, тому наша сьогоднішня з вами зустріч теж, я так розумію, пов'язана саме з тим, що Херсону треба допомога, і я знаю, що в Одесі дуже багато людей, переселенців з Херсону, вимушених переселенців, в тому числі і у нас і журналісти знайомі, і там оператори переїхали в Одесу, і як можуть, теж допомагають рідному місту.
Так. Тобто, як можна допомогти? Давайте ще раз кажемо. Можна перевести якусь певну суму, так, яку є можливість перевести, звісно, на рахунок громадської організації, так, і можна передати в Херсон, яким чином можна передати теплі ковдри, можливо, ми якийсь збір оголосимо саме тут на місці. Як можна передати туди?
Так, звичайно, ви правильно назвали два шляхи допомоги. Це ми зараз відкрили банку в Monobank, саме збираємо кошти на придбання цих товарів, і можна і в натуральному вигляді цю допомогу передати, але знов-таки, я думаю, ви знаєте, ускладнення є в логістиці, тобто великі машини, великі фури, на жаль, практично не доїжджають до Херсона, тому що є шматок ділянка там між Миколаєвом і Херсоном, яка постійно під дроновими атаками, і повністю її, на жаль, не перекрили антидроновими сітками, і там є ділянка, де треба їхати машиною 150-160 кілометрів, а велика фура, ну, не в змозі розігнатися так.
Угу.
Тому, звичайно, ми, наприклад, возимо великими бусами, здебільшого це, і така допомога в невеличких партіях, вона, по-перше, менше привертає уваги, якраз з точки зору дронів, і вона доходить до херсонців.
А як можна отримати саме допомогу? Це приходити до вас, чи є якісь пункти? Я розумію, можливо, З точки зору небезпеки не варто оголошувати прямо зараз адреси, але все ж таки, от як далі відбувається саме допомога? Чи облаштовані якісь, можливо, ділянки, чи...
У нас дуже велика база даних бенефіціарів. Повірте, наш телефон, наші адреси знають більшість херсонців, які постійно отримують у нас допомогу, тому це абсолютно не секрет. Звичайно, працюють практично всі месенджери і в Facebook, і WhatsApp, і Viber, і Telegram, і так далі. І весь час ми спілкуємося з бенефіціарами, з тими, хто отримує допомогу, уточнюємо їхні потреби і таким чином і надаємо допомогу.
Зрозуміло. А щодо ремонту, відновлення, хоча б приблизно, чи є якась комунікація у вас з владою, з комунальниками? Чи є якась інформація щодо цього?
Так, звичайно. Справа в тому, що здебільшого ті дані, які ми наводимо, да, які як журналісти в тому числі розповсюджуємо, базуються на даних, які надає місцева влада. І обласна, і міська адміністрація саме після їхніх, так сказати, звернень і об'яв стало зрозуміло, що поки що надії на ремонт ТЕЦ немає, і навряд чи вона буде відремонтована до кінця цього сезону, скажімо так, опалювального.
Зрозуміло, так. Вони роблять все можливе, щоб було і холодно, і без світла, без електропостачання, тому що ми відмовляємося говорити, що немає світла. Світло воно є, і в людях в першу чергу, і ми бачимо, що попри важку ситуацію херсонці постійно всміхаються і продовжують життя, і демонструють, як взагалі можна жити попри все. За це велика подяка. Ми, звісно, в кращих, напевно, дай Бог, умовах, так, за вас. Я сподіваюся, що люди, які зараз подивляться нашу програму, наш запис, захочуть допомогти і зможуть це зробити.
Я думаю, що обов'язково ви дасте наші всі координати в коментарях до цього запису і сподіваємося на допомогу.
Так. Дуже дякую. Хочу нагадати, що був Володимир Косюк в ефірі, голова громадської організації «Спілка журналістів Альтернатива», Херсон на зв'язку. Ще раз дякую вам і хочу нагадати всім, що ви можете в описі подивитися, що необхідно, куди можна задонатити, як допомогти херсонцям, тому що, нагадаю, після ураження Херсонської ТЕЦ без тепла залишається близько 40,5 тисяч абонентів. Це переважно літні люди. З вами в ефірі була Тетяна Миленко. Залишайтеся з УСІ.